Усіх вітаю. Інформатор зараз знаходиться у місті Дніпро. Це у нас вулиця Велика Діївська. Сьогодні у нас двадцять шосте червня. Сталася дорожньо-транспортна пригода з автомобілем ВАЗ двадцять один нуль чотири, в народі називається четвірка, та мотоциклом «Баджадж», це індійський мотоцикл. Отже, за попередньою інформацією, мотоцикліст їхав зі сторони вулиці Доблесної і рухався по Великій Діївській, і поблизу будинку номер триста сорок два. Тут знаходиться у нас заправка, виїжджав водій на ВАЗ, автомобіль, я перепрошую, мотоцикліст їхав по зустрічній смузі, ну і таким чином сталася аварія. За попередньою інформацією, водій двохколісного транспорту знаходиться в лікарні, а характер травм і його стан наразі невідомий. Можете бачити, як виглядає місце аварії станом зараз у нас десята нуль три, тобто десята година ранку. На місці події чергують правоохоронці. Хочеться сказати, що рух по Великій Діївській, він наразі ускладнений, рух ускладнений з обох боків. Можете подивитися ось там і ось там також є ускладнення руху. Можете бачити, яка вм'ятина на ВАЗіку утворилася. Тобто такі пошкодження дуже-дуже серйозні. Розкидане скло, вибите лобове скло в машини. Ну, тобто такі от, такі пошкодження. Мотоцикл лежить на, не на проїжджій частині, автомобіль у вас знаходиться ось таким чином. Зараз всі, ну, з'ясовуються всі обставини події. Для глядачів, які тільки не доєдналися, ми зараз знаходимося у місті Дніпро. Сьогодні у нас двадцять шосте червня, сталася аварія за участю двох учасників руху. Це автомобіль ВАЗ двадцять один нуль чотири, в народі четвірка називається, та мотоциклу «Баджадж». За попередньою інформацією, водій ВАЗа виїжджав зі сторони заправки, тут знаходиться неподалік заправка, і мотоцикліст рухався зі сторони вулиці Доблесної і рухався по зустрічній смузі, за попередньою інформацією, і таким чином сталася вже аварія. Водій двохколісного транспортного засобу знаходиться в лікарні, а водій ВАЗа він попередньо в нормальному стані.
Рух на цій вулиці дуже-дуже ускладнений. Тобто ми їхали, мабуть, зі сторони поблизу двохсотого будинку вже почалися затори. Тобто ми зараз знаходимося поблизу будинку триста сорок два. Ну, тобто можете уявити, які тут затори. Тому враховуйте цю інформацію. Вже всі обставини події будуть встановлювати правоохоронці. Дякую, що були з нами. Доєднуйтесь до сто сім і три еф ем.